Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, вона буде називатися «Призначення чоловіка» або роль і призначення чоловіка у сімейному житті. Перше місце писання, яке ми зачитаємо вже з книги Буття 3 розділу 17 вірша по 19, але ми знаємо, як Господь створив людину. Як Він створив людину, спочатку Він створив Адама, а потім дав йому помічницю Єву. І якщо добре зауважити, то Господь наказав Адамові не їсти з дерева пізнання добра і зла, яке в раю знаходилося, не споживати. Тобто, в основному, навіть коли він створив Адама і Єву, Господь спілкувався з чоловіком. А потім вже Адам передавав це все Єві. Тому і диявол дуже добре це розумів і знав, і підступив саме до слабшої посудини. Не до Адама, а до Єви. А потім ми прочитаємо, коли вони вже згрішили, Єва із Адамом, і що сказав Господь. Це 3 розділ, 17 вірша книги Буття. І до Адама сказав він: «За те, що ти послухав голосу жінки своєї, та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя, тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся». Отже, коли Господь створив чоловіка і жінку, то ціль його це було, щоб розмножилося, рід людський розмножувався. Так само, сказати, ціль, воно є прообразом Христа і церкви. Отже, яка роль? Найперше, на чоловікові покладена Богом найбільша відповідальність за сім'ю. За сім'ю найбільша відповідальність покладена на чоловіка. А особливо за дружину, яку Бог довірив йому. Я зараз говорю за віруючі сім'ї, там, де єднає Бог. Особливо за дружину і дітей. А саме в першу чергу на ньому лежить велика відповідальність за духовну сторону. Тобто вчити дітей, він є і має бути домашнім пастором. Він має бути домашнім пастором. Тому саме чоловік, він має в першу чергу добре володіти Словом Божим, Мати єднання з Господом, так як мати таку розмову, як мав розмову Адам з Богом. Тому недармо написано, що чоловік – це є образ і слава Богові. Тобто недармо написано, що навіть жінки, якщо хочете чогось навчитися в церкві, вам непристойно навчати чи вчити когось в церкві. Питайтеся своїх чоловіків вдома. Це означає про те, що чоловік має, як ніхто, найперше зрозуміти, що на нього покладена відповідальність духовна сторона дружини і дітей. Дуже часто, коли дивишся на жінку, бо написано про жінку, що вона є слава чоловіка. І дуже часто можна, дивлячись на поводження жінки, на її мову, на її поводження, побачити, хто її чоловік. Тому що якщо чоловік є в належному стані, я говорю зараз за віруючі сім'ї, то дуже часто і сім'я, і дружина, і діти теж благословенні Богом. Тому чоловік найперше відповідальний за духовну сторону. Не байдики бити, не якось там діти підростуть, і якось воно буде. Чи, можна сказати, себе так марно тратити час, а взяти на себе відповідальність, щоб дружина, яку дарував Бог, і дітей, яких дарував Бог, всі разом служили Господу, як свого часу сказав Ісус Навин: «Ви як хочете, а я і весь мій дім, ми будемо служити Господу». Оце є біблійний стан і біблійний напрямок кожного біблійного чоловіка в Христі Ісусі. Це найперше, що він відповідальний. Давайте навіть ще візьмемо, прочитаємо послання до Ефесян, 5 розділ з 25 вірша. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і видав за неї себе. Тобто чоловік має любити дружину так, як Христос полюбив церкву. Як Христос полюбив церкву? Христос полюбив церкву, віддавши своє життя за нас. Оце означає, настільки чоловік має любити свою дружину в Господі, щоб бути готовий віддати своє життя за неї. Своє життя за неї. Він має разом помагати, співчувати, має їй, можна сказати, бути таким, щоб вона могла довіряти йому. Щоб вона могла, можна сказати, як одне тіло бути з ним, найперше в духовному розумінні цього слова. В духовному.
Тому це важливо. Далі написано, щоб її освятити, очистивши водяним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але щоб була свята і непорочна. Дуже часто чоловіки вимагають покори, щоб жінка корилася. Вони кажуть, ти мені корись, я так сказав, отак ми поступимо, отак і ми зробимо, ти маєш мене слухатись, ти маєш мені коритися, бо так написано. Брати і сестри, і дорогі слухачі, особливо чоловіки, ми маємо зрозуміти, що якщо для нас голова не є Христос, адже для кожного чоловіка має бути головою Христос. Якщо для нас не є голова Христос, якщо ми своє життя не підпорядкували Його Слову і не є слухняні Його Слову, Слову Божому, і не маємо тісних відносин з Ісусом Христом, то про яку покору ми хочемо вимагати від наших дружин? Ми навіть не маємо права вимагати цього, тому що коли для нас голова Христос, то жінка сама захоче коритися нам. Сама захоче коритися, тому що вона буде бачити, що з нами є живий Бог, що ми маємо ті відносини тісні з Господом. Наступне написано, чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, то любить самого себе. Я більше скажу, хто не любить свою дружину, той і самого себе не любить. З чоловіків. Якщо ми не любимо своїх дружин, то ми самих себе по-справжньому не любимо. Я не говорю зараз за егоїстичну рису, а я говорю за справжню любов. Якщо ми не любимо дружин, ми себе теж не любимо. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як і Христос церкву. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його і від костей Його. Покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом. Зауважимо, найперше наголошується покине чоловік батька і матір. Про що це йдеться? Це говориться про те, що потрібно повністю зрозуміти чоловікам, бо немало є чоловіків, які є мамині синочки, які, можна сказати, не можуть і не розуміють того, що коли Бог дарував дружину, то це вже окрема сім'я, це вже, як би сказати, окреме гніздо, де потрібно разом вже йти вперед і служити Господу і виховувати дітей. Я не говорю зараз, що не треба шанувати батьків, не про це мова йдеться. Але є такі, можна сказати, чоловіки, які ще є маминими синочками. Вони все доказують, вони все розказують мамам своїм, жаліються, чи своїм татам, як їм погано жити, які в них дружини, як їм тяжко. Не робіть цього. Ви руйнуєте свою сім'ю.
Ви руйнуєте свою сім'ю. Хто в тому винен, що вам щось не так ведеться? Я завжди кажу, що саме більш відповідальніший і винний в сім'ї, погоджуєтеся ви з тим чи не погоджуєтеся, але це чоловік. Навіть за кожну сварку, за кожен конфлікт, за кожне непорозуміння винен чоловік в першу чергу, бо він як домашній пресвітер мав би бути дальновиднішим, бути розумнішим і бути обережнішим в поводженні зі своєю дружиною, щоб цього не сталося. Саме чоловіків, зауважмо, Бог в плані спасіння дав немов би основними. Я не кажу, що жінки не відіграють ніякої ролі, ні, вони теж основну роль відіграють, і ми ще потім запишемо, яку роль відіграють жінки в сімейному життю. Але навіть просто зауважмо, всюди від створення від Адама і Єви ми бачимо, що навіть в родоводі фактично чоловічий рід, патріархи чоловічий рід, апостоли чоловічий рід, диякони чоловічий рід. Писали Євангелію, нема ні одної жінки, щоб новий заповіт хтось написав. Це 4 євангелисти, і апостол Павло, і Петро, і Іван, і інші, Яків, і Юда. Ми бачимо всюди чоловіки. Всюди чоловіки відіграють важливу роль. Тому ми маємо розуміти, що найперша відповідальна духовна сторона – це є на нас. І маємо любити свою дружину як самого себе, так вчить нас Слово Господнє. Наступне. Ми маємо бути, чоловіки, прикладом у всьому, у всьому для наших домашньої церкви. На голову вище в духовному житті від жінки та дітей. Так жити, щоб у сім'ї хотіли дітки і жінка унаслідувати нас. Так як свого часу апостол Павло каже, унаслідуйте мене так, як я унаслідував Христа. Тобто, по-простому, унаслідуйте живущого Христа в мені. І ось як промовляє Господь до нас, чоловіків. Це 1 Тимофія, 4 розділ з 12 вірша. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові. А я не помилюся, будьмо зразком у нашій сім'ї. Ми ж хочемо, щоб наші діти не пішли в світ і не були виховані для диявола. Ми ж хочемо, щоб наші дітки, вони служили Господу. То будьмо прикладом для них. Показуємо їм приклад християнського життя. Адже фактично основна річ, чому діти потім йдуть в світ, це не християнське життя в сім'ї батька і матері. Це одна з найголовніших причин, чому це відбувається. І далі написано, будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості. Поки прийду я, пильнуй читання, нагадування та науки. Чи пильнуємо ми про це в своїх домашніх зібраннях? Чи ми робимо з дітками спілкування, розмови на духовні теми, чи з дружиною разом досліджуємо Святе Писання?
То як ми хочемо бути однодумними, однодушними, якщо ми цього не робимо? Це потрібно робити. Разом збиратися, разом співати, разом прославляти Бога, разом розказувати вірші, разом читати, вивчати, досліджувати Святе Писання і мати теми, на духовні теми, розмовляти з діточками і про життєві речі, мати живе спілкування. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом і з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. А так само послання до Тита, 2 розділ, 7 і 8 вірші. Усім сам себе подавай, за зразка добрих діл. Де? В сім'ї. Бо ми зараз говоримо за роль чоловіка саме в сімейному стані. У навчанні непорушеність, тобто це означає, що по поводу науки Христової тебе не має бути якогось попущення в сім'ї, якогось такого, скажімо, закривання очей, так як це робив Ілій за своїми синами. Він закривав очі. У навчанні не прошу повагу, слово здорове, неосудливе, щоб противник був засоромлений, не мавши нічого лихого казати про нас. Отже, друге, ми маємо бути прикладом у всьому, на голову в духовному значення цього слова вище в розумінні Слова Божого, в поведінці, в розмові, в науці, у всьому, в добрих ділах. Якщо ми хочемо, щоб наша сім'я була благословенна Богом, чоловіки, це дуже серйозно. Навіть написано 1 Петра, ми візьмемо 3:7. Так написано. Чоловіки, так само живіть разом із дружинами своїми за розумом, як зі слабішою жіночою посудиною, і виявляйте їм честь, бо й вони співспадкоємиці благодаті життя, щоб не спинялися ваші молитви. Отже, Боже Слово закликає нас, чоловіків, жити за розум. Це означає ставитися до них так, як вимагає від нас Слово Боже Ісус Христос. Не зневажати їх, не принижувати їх, суворо з ними не розмовляти, не, як би сказати, легковажити своєю, як то вони кажуть, я маю владу над тобою. Брати і сестри, та людина, яка щиро любить Бога, їй не потрібно казати, мене влада над тобою. Сама жінка, вона буде підвладна йому, вона буде слухатися його, покорятися і любити чоловіка, і паном називати, як це робила Сара з Авраамом. З Авраамом. І тут ми зауважимо, ми прочитали, що навіть якщо чоловіки не будуть поводитися за розумом, згідно Слова Божого, як вимагає Боже Слово до жінок, то будуть зупинені молитви. Бог не буде давати відповіді на наші молитви.
Дуже часто, чому проповідники, пастора, навіть немало пасторів не мають успіху, це з практичної речі. Тому що їхнім життям керують жінки. Вони не є прикладом і головою для своїх жінок. Тому і керують. Тому і не бачать в них голови, вони не бачать, що вони є голови своїх сімей і не мають успіху. Так само і в сім'ї, брати і сестри, зрозуміємо, що має бути кожен на своєму місці. І так само чоловік, коли він є на своєму місці, там буде правильне поводження з дружиною. Тому що якщо ми неправильно будемо поводитися, наші молитви, чи в служінні, чи вдома не буде вислуховувати Бог. Молитви будуть перекриті. Ви бачите, наскільки це важливо, чоловіки? Так само, наступне. Чоловік, він відповідальний. В основному чоловік, він відповідальний забезпечити і подбати за матеріальний стан сім'ї. За матеріальний стан сім'ї. Ми це прочитали, книга Буття, 3 розділ 17-19, що в поті чола ти будеш працювати. Коли ми читаємо 1 Тимофія, 5 розділ, 8 вірш, так написано. Коли ж хто про своїх домашніх особливо не дбає, то й вирікся віри, і він гірший від невірного. Тобто чоловік, він відповідальний не тільки за духовний, а навіть і за матеріальний стан, щоб забезпечити сім'ю. Боже Слово говорить, що коли ми маємо одежу і маємо їжу, то будьмо ми з цього задоволені. Не робімо, як деякі чоловіки їздять по заробітках, їздять, лишають сім'ю, лишають дітей, лишають жінок, а потім навіть до перелюбу можуть попасти, а потім навіть, можна сказати, до розводу сім'ї. Такі вже винятки були. Через що? Бо погналися за кращим життям, якого не потрібно було гнатися, тому що все необхідне для життя і побожності мали. Все необхідне матеріально мали одежу, мали поживу, лише просто дякуй Богові і служи йому, і прославляй його імення. Не робім цього, пам'ятаємо, що в праці так само маємо таку роботу, що ми мали час і для діток, і для сім'ї, і для Господа, і для Господа. І для Господа це важливо. Тому чоловіки, вони відповідальні за матеріальний стан сім'ї. Наступне. Так же само Бог хоче, щоб чоловік любив свою дружину, як ми прочитали, щоб для чоловіка головою був Христос, щоб поводився як зі слабішою жіночою посудиною, щоб прислуховувався до біблійних порад дружини, щоб був готовий віддати своє життя, коли це потрібно за свою сім'ю, як за дружину, так і за своїх дітей. Знаєте, дуже часто чоловіки плутають поради із наукою. Треба розрізняти, коли жінка, вона дає пораду, Але коли жінка вчить, це різні речі. І коли жінка дає пораду, то ми дуже часто можемо сказати, це ти мене не вчи. Це неправильно. Спочатку прислухаємося. Звичайно, найбільше відповідальніше слово за чоловіком, як вирішити це питання. Але коли жінка дає пораду, прислухаємося до поради. Жінки, які люблять своїх чоловіків, вони дають добрі поради. Вони дають біблійні поради. Вони дають поради на добро. На добро. Тому дуже часто прислуховуємося до порад жінок, які є дійсно від Господа, ці поради. І не кажімо, що це наука. Розуміємо розрізнити це, чи це наука, чи це порада. Чи це порада. Так само в сім'ї не має бути жіночої і чоловічої роботи. Дуже часто я чую, коли говорять, і говорять, це моя, це твоя робота, а це моя робота. От моя робота – це щось тяжке підняти, щось, можна сказати, забити цвяха, чи там, наприклад, щось відремонтувати. От просто моя робота. А твоя робота – зварити їсти, твоя робота – попрати, твоя робота – доглянути дітей, ну і так далі. Ділять роботи на чоловічі і жіночі. Не ділім. Якщо ми любимо Бога і любимо сім'ю, нема для нас, чоловіків, жіночої і чоловічої роботи. Запам'ятаймо, ми маємо теж вміти і їсти зварити, і попрати, і доглянути за дітьми, тому що в житті різні випадки бувають, винятки бувають, де інколи і дружина захворіє, і треба себе подбати про дружину, і треба себе заставити і подбати про діточок, і взяти на себе подвійну нагрузку. І це потрібно вже за часу земного вже вчитися разом, має разом служити в сім'ї. Разом нема чоловічої і жіночої роботи. Запам'ятаймо ці речі. Запам'ятаймо, чоловіки. Це я звертаюся зараз до чоловіків. Наступне. Чоловік, він має мати батьківське серце, та щоб йому можна було усе розказати та довірити. Тобто він має мати батьківське серце, щоб йому можна було щось розказати і довірити. Навіть суто дітей. Коли ми не будемо цікавитися, чоловіки, своїми дітьми, світ їх скоро зацікавить. Ми маємо мати такі стосунки зі своїми дітьми і своєю дружиною, щоб вони захотіли нам розказувати, щоб вони захотіли нам довіряти, щоб коли наші дітки приходять додому, щоб вони відчували себе, немов би вони в рай попали. І це в основному залежить від нас, чоловіків. Від нас, чоловіків. І ще одне місце писання ми прочитаємо, важливе місце писання, 1 Коринтян 11 розділ з 1 по 16 вірші. Написано так. «Будьте наслідувачами мене, як і я Христа. Похваляю ж вас, браття, що ви все моє пам'ятаєте і заховуєте так передання, як я вам передав. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік», про те, що ми говорили.
Голова ж Христові Бог. Кожен чоловік, що молиться чи пророкує з головою покритою, осоромлює він свою голову. І кожна жінка, що молиться чи пророкує з головою відкритою, осоромлює тим свою голову, бо це є те саме, як була б вона виголена. Бо коли жінка не покривається, хай стрижеться вона. Коли жінці сором стригтися чи голитися, нехай покривається. Отож, чоловік покривати голови не повинен, бо він образ і слава Бога, а жінка чоловікові слава. Бо чоловік не походить від жінки, але жінка від чоловіка. Не створений бо чоловік ради жінки, але жінка ради чоловіка. Тому жінка повинна мати на голові знака влади над нею ради ангелів. Що це знак влади? Покривало. Видимий знак. І коли жінка покривається, це означає, що жінка визнає, що вона кориться своєму чоловікові. А якщо вона не кориться, то те покривало нічого не значить. Тому тут написано ради ангелів, знака влади чоловіка над нею. Одначе в Господі ані чоловік без жінки, ані жінка без чоловіка. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, а все від Бога. Поміркуйте самі між собою, чи пристойне воно, щоб жінка молилася Богові не покрита. Чи ж природа сама вас не вчить, що коли чоловік запускає волосся, то безчестя для нього. Коли жінка косу запускає, це слава для неї, бо замість покрива дана коса їй. Коли ж хто сперечатися хоче, ми такого звичаю не маємо, ані церкви Божі. Отже, ми бачимо, що тут апостол Павло дає послідовність. І якщо ця послідовність буде в сім'ї, чоловік буде мати голову Христа, жінка буде підкорятися чоловікові, то тоді ця сім'я така благословенна Богом, що це буде насправді домашня церква. І зайшовши в дім цих християн, які щиро люблять Бога, це себе можна відчути, як ти прийшов в рай, там, де проживає Господь. І цей дім, він є справжній дім молитви. Пам'ятаємо про це. Взагалі, вічності, коли ми будемо читати Слово Господнє, якщо ми уважно, можна прочитати, як Ісус говорив з садукеями, що не будуть ні женитися, ні заміж виходити, а так само, що в вічності нема ні в Христі нема ні чоловічої, ні жіночої статі. Тобто тільки на землі Господь дав сім'ю, дав, щоб чоловік був відповідальний, дав, щоб, можна сказати, жінка корила своєму чоловікові. В вічності не буде вже ні жіночої, ні чоловічої статі. Тому поки ми на землі живемо, як Бог нам довірив жінок, довірив дітей, візьмімо на себе найперше ту відповідальність, яку від нас вимагає Бог. Якщо ми хочемо і самі бути спасенними, і щоб наша дружина була разом з нами в Царстві Божому, і наші дітки. Та хай благословить нас Господь, чоловіки, в тому питанню. І так само пам'ятаймо, будьмо, любім своїх дружин, як Христос полюбив церкву. Амінь.